Всі ми чули про проект Notcoin, який роздав своїм користувачам сотні доларів на аккаунт за те, що вони просто тапали по екрану. Сьогодні ми розберемо найпопулярніші тапалки, подивимося, чи є в них шанс повторити успіх Notcoin, який дроп вони потенційно можуть роздати та скільки на цьому можна заробити. Також ми порівняємо тапалки з іншими активностями в криптовалюті, які підходять для новачків, які не потребують жодних вкладень, де нам необхідно робити певні чекіни, соціальні завдання, і за це ми можемо також отримати дроп. Порівняємо ці дві сфери і подивимося, яка з них краще. Це канал Crypto Gem. Поїхали! В своєму телеграм-каналі я неодноразово закидував добірку тих тапалок, які необхідно виконувати для того, щоб отримати потенційний дроп. Там я зібрав всі самі найпопулярніші тапалки, розказав, чому саме їх потрібно виконувати і який з них може бути приблизний дроп. Тож посилання буде під відео або по QR-коду. Для початку давайте розберемо 4 найпопулярніші тапалки на даний момент. Перша — це Blum, друга — це Hot Wallet, третя — це MemeFi і четверта — hamsterkombat. Проект, який зараз налічує більше 200 мільйонів користувачів в своєму додатку, тобто це приблизно 2% всієї землі. Поставимо себе на місце команди проекту і подивимося, чи можемо ми роздати дроп. Отже, кожному з користувачів нам необхідно роздати певний дроп. Для прикладу, це буде саме найменший дроп в 10 доларів. Ми роздаємо дроп в 10 доларів, і в нас вже виходить сума в пару мільярдів доларів. Звісно, таких грошей у проекту немає, і скоріше всього hamsterkombat не зможе роздати повноцінний дроп для своїх користувачів. Ще одною причиною, чому тапалки не зможуть роздати хороший дроп, це певний тренд в криптовалюті. Тобто, коли появляється певний тренд в криптовалюті, є завжди перший проект, який поставив цей тренд, і всі наступні проекти після нього, скоріше всього, не роздають дроп. Це показує практика. Для прикладу, 2 роки назад був проект STEPN, де нам необхідно було купити кросівки за токени Solana. Ми ходили в цих кросівках, отримували токени від проекту і могли їх продати. На цьому люди заробили велику кількість коштів. Вони заробляли там тисячі доларів, хтось заробив 10 тисяч доларів і так далі. Але після цього проекту виходили ще наступні інші проекти. Там були багато різних реплік STEPN, також був Sweatcoin, який ви пам'ятаєте, також хто більше 2 років в криптовалюті, який роздав приблизно там 2-3 долара на аккаунт. Також там протягом 2 років ми могли отримувати решту токенів. Тобто нормального дропу після STEPN ніхто не продав. І таких прикладів насправді є дуже багато в криптовалюті, де виходить певний тренд, перший проект роздає хорошу суму, а всі наступні після нього, на жаль, не можуть повторити успіху даного проекту. Але зараз є ще велика кількість користувачів, які стараються все-таки заробити на тапалках. Замість цього можна виконувати інші активності в криптовалюті, де немає такої великої кількості користувачів, як в Blum, hamsterkombat і так далі. Для прикладу, є проект Carv, в якому не так багато мільйонів користувачів, але вони залучили хороші інвестиції від інших проектів, і зараз ми можемо виконувати активності для того, щоб отримати дроп.
Для прикладу, ми можемо перейти на сайт і виконувати активності в чотирьох мережах: OpenBB, Ronin, Linea та zkSync. Тут ми просто проклікуємо 4 рази, забираємо певні поінти, які пізніше конвертуються у токени проекту. Сам проект постійно розвивається, вони залучають інвестиції, вони розвивають свою команду і зовсім скоро вони обіцяють роздати дроп для своїх користувачів. Для новачків тут немає нічого складного. Зайшли 4 рази, проклікали, отримали свої поінти і вийшли. Це вже не займає такої великої кількості часу, як ті самі тапалки, а тут ми можемо отримати набагато кращий дроп. Також є проект Grass, де нам необхідно просто завантажити розширення на свій комп'ютер, і після цього ми будемо на пасиві отримувати певні поінти, які також конвертуються у токени проекту. Для прикладу, я просто встановив це розширення, запросив своїх рефералів і за це отримав вже більше 18 мільйонів поінтів в своєму додатку, які зараз оцінюються приблизно 13 тисяч доларів. Погодьтесь, це набагато краща сума, ніж яка може вийти від тапалок. В проєкті Grass вам не потрібно постійно клікати на екран, виконувати певні завдання, ви просто завантажуєте розширення і після цього вам капають поінти, які пізніше конвертуються у токени проекта, і коли він вийде на певних біржах, ми зможемо продати ці токени і отримати свій дохід. І насправді таких активностей дуже багато, про кожну з них я розповідаю в своєму телеграм-каналі. Там я зібрав велику кількість активностей для новачків, які можна виконувати абсолютно без вкладень, отримувати поінти, які пізніше конвертуються у токени проекту, і ми зможемо отримати свій дроп. Посилання на мій телеграм-канал можна знайти в описі цього відео або по QR-коду. Ну а на сьогодні все. З вами був канал Crypto Gem. До зустрічі!